Слава Богу! За час, який ми маємо, брати і сестри, дорога церква, всі присутні, що в недільний день ми можемо бути в Домі Божому, що в недільний день гріх працювати, за це теж слава Богу, що ми можемо пороздумувати над своїм життям. Ми не то, що маємо право, а Господь нам дає бажання залишити наші клопоти. Дехто з суботи, мабуть, з вечора підготовляється до служіння. Хтось гладить одежу діткам, хтось приводить себе в порядок. Ми сьогодні чули, брати нам говорили, що хто переживає за церкву, за братів, за сестер, заздалегідь, наставляє членів церкви, що переглянули своє життя, буде мати вспомин. Знаєте, є дуже, дуже є добре, що є в нашому житті такі люди, хто за нас переживає. Слава Богу нашому. Але саме головне, знаєте, що за нас всіх переживає Господь. Слава Богу нашому. Я думаю, що це ми і відчуваємо в нашому житті, в наших сім'ях. Це ми ощущаємо в нашому житті. Сьогодні маємо, знаєте, чудове зібрання, молодь участвує. Так приємно, коли молодь, знаєте, бере участь в служінні. Я так дивлюсь не раз, думаєш, це чиясь немала підготовка. Хтось це дитя виростив в сім'ї. Хтось йому не раз і не два казав: дитя, треба йти в служіння. Треба слухати Слово Боже. Дитя, треба мати друзів віруючих. Треба мати таких друзів, які, які бояться Господа. Брати, сестри, і взагалі наше життя, воно є підготовка. Кожен наш буденний день є підготовка. Знаєте, я сидів, я так думав, сестра розказувала вірш, і порівняв наше життя, знаєте, коли їде маршрутка, тільки в маршрутці люди е, знають, на якій зупинці кому виходить.
Я не знаю, чи у вас таке було, в мене таке було, їхали ми в маршрутці і, і їдеш з людиною і думаєш, слухай, ну коли вона вже вийде? Може, у вас таке було, я не знаю, а може, у вас так не було. Але тут в нашому житті, брати і сестри, зовсім по-другому. Знаєте, цього року щось по-особливому. Якщо я не помиляюсь, то, може, брати мене трошки підправлять. Я пам'ятаю, що вже десять чоловік відійшло в вічність, що я знаю. Може, браття більше, може ні. Но я трошки так запоминав. Може, не всі з нашої церкви, але наша церква приймала участь в похоронному служінні. І я дивлюсь, знаєте, ще, ще пару місяців до кінця року, а щось так воно по-особливому, знаєте, касається серця. І ти починаєш аналізувати, Господи, чи я є в правильному положенні перед Тобою? Я якось вечором на вулиці був зі своїм сином, йому чотири роки, вже починало темніть. І він каже, тато, подожди, чуєш? І я особо нічого не почув. Ну, я такий звук чув, чую кожного вечора біля свого будинку, там напроти нас так вода є. І такий звук создається тільки вечором. Тато каже, ти чуєш цей звук? Тато, це означає, що ми скоро будемо спати лягати. І знаєте, це мене так зворушило, дитяті чотири роки. І він, кажу, Семік, як ти знаєш? А я, кажу, його чую, як ми помолимося, і вікно відкрите. Я, кажу, чую цей звук. Я думаю, Господи, поможи мені життя так чуть, щоб чуть твій звук. Щоб моє серце було чутливе. Брат, який починав сьогодні служіння, брати і сестри, говорив за, за сильний дух, який був в мужі Божому. Я думаю, да, багато людей на сьогоднішній день мають сильний дух, але чи цей сильний дух, він є покірний Богу? Я думаю, Господи, а який у мені дух? Чи люди бачать в мені такого суворого, може, віруючого? Тоже сильний дух. І взагалі сьогоднішнє служіння, знаєте, Не тільки сьогоднішнє, а кожне служіння, брати і сестри, коли вслухаєшся в Слово Боже, думаєш, дійсно, Боже, як ти нас любиш, як ти нас застерігаєш. Брат Саша говорив за ту дорогу, що нам треба триматися вузької дороги. Да, по ширшій дорозі людині, може, скажімо так, удобніше йти, да? Ніде не треба так бочком ставати, ніде не треба пригинатися. Ти йдеш собі такими широкими шагами. А вже вузенька стежина, ти маєш не раз умолитися, не раз маєш пригнутися, не раз маєш уступити дорогу. І, і це є, брати і сестри, християнське життя. Ми будемо йти до закінчення нашого служіння. Молодь наша, брати і сестри, ще будуть мати євангелізацію сьогодні. Ми будемо молитися, переживати за них. Це є добра справа. Я пам'ятаю, більше десяти років тому пройшло, ми з молоддю ходили в селі одному, співали різдвяні пісні. І зайшли в одну хату, знаєте, одну пісню заспівали, другу. І вже вийшли, пішли в другу хату, я дивлюсь, жіночка, яка, в якої ми ще не були, вона так ззаді прийшла, на порозі стоїть і слухає. Ми пішли в третю хату, воно знов, вона знов слухає. Я кажу, слухайте, вам сподобалось? Вона каже, мені так сподобалось. Я б, каже, з вами, напевно, пішла б, каже. Ну, ми сказали їй адресу, де дім молитви. Я зараз вам точно не скажу, скільки часу пройшло, але вона є членом нашої церкви. Слава Богу нашому. І кажеться, просто різдвяна, різдвяний псалом. Але, знаєте, не ми міняємо людей, але Дух Святий, слава Богу нашому. Читаю місце Слова Божого, Євангелія від Луки, шістнадцятий розділ, дев'ятнадцятий віршик. Один чоловік був багатий, одягався в кармазин та вісон, і кожного дня бенкетував розкішно. Був також один убогий на ім'я Лазар, котрий лежав біля воріт його, весь у струпах, і бажав насититися крихтами, які падали зі столу багача, і пси, приходячи, лизали струпи його. І сталося, що помер убогий і був віднесений ангелами на лоно Авраама, помер же і багач, і поховали його. І в пеклі, терплячи муки, він звів очі свої і побачив здалека Авраама і Лазаря на лоні його. І, закричавши, сказав: «Отче Аврааме, змилуйся наді мною, пошли Лазаря, щоб умочив кінець пальця свого у воді і прохолодив язик мій, бо я мучуся в полум'ї цьому». До цього місця я далі не буду читати, я думаю, ви... Ми всі неодноразово, чу... неодноразово чули цю подію.
Священного Писання про чоловіка багатого і бідного. Знаєте, що я замітив, брати і сестри, що коли цей багатий чоловік жив на землі, бенкетував, то він не помічав цього Лазаря. Каже Слово Боже, що приходили до Лазаря собаки, лизали рани йому. Я думаю, що собаки набагато більше знали Лазаря при житті, як оцей багатий чоловік. Але Слово Боже каже, що цей багач замітив Лазаря, але вже не на землі. Коли закінчили, закінчили життя на цій землі, і каже Слово Боже, що і сталося, що помер убогий і був віднесений ангелами на лоно Авраама. А за багатого сказано, що поховали його. Я думаю, Боже, ми поки на цій землі, нам Слово Боже відкриває такі прості і глибокі істини. Коли в людини, знаєте, було все добре, було їжі багато, багатого, було все хорошо, не повінчаємо того чоловіка, хоча він був біля нього недалеко. А коли, коли помер, цього всього не стало, прийшли муки, то, каже, побачив Лазаря. І я, я в своє, знаєте, життя хочу взяти урок і з вами поділитися. Господи, поможи бачить переживання і біль ближнього, коли ми ще в силі допомогти. Ми, люди, часто, коли у нас все добре, коли все вдається, нам виходить, ми навіть часто можемо знайти проблему на брата, на сестру, чого так в них не виходить, чого так якось в житті постігає. Така наша людська натура. Брати і сестри, але ми не знаємо. Я неодноразово, знаєте, дякую Богу в молитві, що Бог поступає з нами, ну, не по заслугам і не по ділам, бо я думаю, що кожній людині, в першу чергу мені, є працювати над чим над собою. Є в чому ще удосконалюватися, є в чому ще поправити, знаєте, поправляти свою стежину. І каже ж Слово Боже, що побачив цей багач Лазаря.
Думаю, Боже, горе нам, якщо ми в таких ситуаціях починаємо бачити, коли вже нам пече, болить, і ми думаємо, коли було добре, може, й треба було б помогти тому брату чи сестрі. І через те, брати і сестри, нас Слово Боже застерігає і схиляє для того, щоб ми не тільки називались християнами, але щоб їми були. І самі по собі, знаєте, ми, ми не зможемо прийти в правильне положення. Ми не зможемо, знаєте, своє життя зробити досконалим. Тільки через Слово Боже, тільки через читання Слова Божого і через виконання Його. Наше служіння, брати і сестри, приходить до закінчення. Ми будемо дякувати Богу за проповіді, які ми чули, за псалми, за вірші. Тут записочки є, будемо молитися за ці записочки. Помолимося, знаєте, за молодь, щоб Бог благословив і сьогоднішнє ще служіння, яке вони будуть звершувати. Щоб Бог благословив нашу молодь, наших діток надалі. В непростий, брати і сестри, час живемо, але разом з тим ми помічаємо, що Господь нас не лишає, слава Богу нашому. Знаєте, я, я собі говорю неодноразово так, сидячи, чи чай п'ю, чи діти каву зроблять, питаю, чи є щось до, до чаю, до кави. Знаєте, слава Богу, завжди було. І, може, трошки слабше, коли було, але завжди було. Я думаю, Господи, так багато люди прогнозів говорили, так багато говорили невтішного, і так багато через ці слухи, через ці слова переживання в серце людське заходить. Але факт залишається фактом, брати і сестри. Я питав братів, сестер, чи є хліб до хліба. Кажуть, да, дяка Богу, є. Це, каже, є, хватає. Якби, каже, ще ця війна закінчилась, був мир. І ми також, брати і сестри, будемо молитися за, за мир в нашому краї, щоб Господь помилував, щоб Бог далі хранив, щоб Господь благословив тих людей, в кого добрі наміри, в кого добрі думки, в кого добрі плани. Будемо молитися за нашу церкву, за братів, сестер, які переживають за церкву. Знаєте, теж нелегкий труд. І будемо приносити Богу подяку. Стаємо на коліна, молимося. Амінь.